Вітаю, друзі! Сидимо позаду, річка Дніпро могуча наша. Ось така рибка спіймана з цих берегів. І зараз хочу вам поділитися цим рецептом сухого посолу.
Дуже він мені Подобається, цілий рік ним можна користуватися.
От це займе ваших декілька хвилин. Давайте спочатку поглянемо на результат, а потім детальніше перейдемо до рецепта. Зараз розріжемо наших апаратиків. Ось такий лящ, вага була кіло 700. О, позвоночник. Крепкий. Ах. Лящик з ікрою, друзі. Ось такий. Ось така ікорочка наша. Ще шматочок. Шикарно пахне. Дуже подобається в цьому рецепті, що він виходить малосолений. І не потрібно не вимочувати нічого. Жирочок виступає, друзі, потихенечку, бачите? Дуже-дуже прикольненько. А ну зараз скуштуємо. М'яска. Саме то, що потрібно, друзі, іменно в міру просолений. Тому що знаєте самі, що несолена риба теж не дуже гарна. Прекрасний лящик. Ось така ікорочка. Блін, ну до чого ж, хто придумав цей рецепт? Красавчик. Ікра взагалі просто бездоганна. Ну куди ж без пива?
Так, ну, друзі, а тепер переходимо більш детальніше до рецепту.
Так, друзі, лящик вагою кіла 600, ікряний. І зараз декілька хвилин виділіть, розкажу рецепт сухого посолу в холодильнику в рушниках. Для цього нам понадобиться тканина натуральна, хебешечка і пару кілограм солі. Дивіться, просипаємо сіль, робимо подушечку до 10 мм. Розгладили рівномірно. Беремо лящика, кладемо його, красавця. Жабри я видалив, але все одно туди сипанем трошечки сілі. Хватить. І так же само зверху присипаємо його сіллю. На хвост можна трошки менше, а всередину можна трошечки більше. Ось так чудово. До 2 кг сілі має саме більше уйти. Розгладили, підгрібли трошки. І головне зробити перший оборот дуже якісно. З натяжечкою. Бачите, так я натягнув. Раз, є, чуть-чуть скатилася сіль. Но ми отак і розлажуємо. Робимо другий оборот. Складаємо кінці. Так. О, есть красота. Беремо рушничок з хебешечки. Кладемо його в рушничок. 24 дні до повної готовності, що мені подобається в цьому рецепті. І обертаємо. Ось так от. Вообще хороша ракетка. І беремо мотузочку метра 4, друзі.
Зав'язуємо вузол і з гарним зусиллям укручуємо. Прям підтягуємо, щоб дуже-дуже гарно було втягнуто. Це буде служити нам як гніт. Опа. Якщо перший раз робите, то візьміть ще якусь ємкість. На всяк випадок зараз розкажу, навіщо вона вам знадобиться. Ну хорошо, укрутив прям. Дуже чудово. Так, ось така у нас вийшла мумія. Так, дивіться, якщо у вас все гарно, всі тканини дуже-дуже гарні, друзі, ось, бачите, нема ніяких проблем. Кладу я один на один, тут є трохи пластику між ними лежить, щоб рушники не торкалися друг друга, не передавали свою вологу. Ось вони, бачите, набиті. Все набите від верха до низу. І дивіться, ви поклали цього ляща, друзі, кожні 4-5 днів ви перевертаєте його зі сторони на сторону. Навіщо? Розповідаю. Так, друзі, для чого потрібно перевертати? Дивіться, ти поклав у холодильник, ось він лежить у нас, проходить 5 днів. Все одно волога є, волога скачується донизу. Вся волога внизу, тут сухо. Ти на п'ятий день перевернув, волога вся вверху, тут сухо. І волога йде вниз. І так за 3-4 перевертання він виходить сухенький. Минув 24 дня, і ми виймаємо нашу рибку. Дивіться, значить, що я роблю після 24 днів. Знімаємо мотузочку. Опа. Мотузочка є. Обережно рушничок. Відкладаємо. Розмотуємо. Так, ось рибка. Трошечки присохла. Так, ось вона. Ось дуже гарно.
Так. Обережно відклав, друзі. І я потім беру ось таку щіточку і стираю. Бачите, сіль сама злітає. Оце його можна відразу прямо сьогодні куштувати. Але так як нам сьогодні не потрібно куштувати, я його помию гарно під водичкою. Ось, ви бачите, все. Ось його можна куштувати. Спинка втянута. Спиночка втянута. Очі запали. Все бомбезно. Але після того, як помиєш, він буде дуже-дуже гарний. Ось. Береш потім і, не соромлячися, гарно його, прям гарно-гарно промиваєш. Прям гарненько. Тут гарно вимиваєш, щоб все чистеньке було. І відправляємо його на балкон і розріжемо.